Вона є дуже гострою, але ми використовуємо трошки.
Корисне дозвілля для ветеранів. У Рівному рідні та знайомі поранених військовослужбовців влаштували захід, під час якого захисники готували піцу. Дійство започаткувала волонтерка Олександра, яка разом з мамою допомагає ветеранам на реабілітації. Як розповіла юна організаторка, влаштувала захід, аби дати можливість бійцям відновитися після важких умов.
Перше, я сиділа, і тут у мене виникла така ідея, ну, така погода, така хмура, холодно. Мені здавалося, ну, хочеться якось порадити військових. І в мене виникла ідея, що можна зробити піцу своїми руками, тому що, тому що піца своїми руками – це набагато вкусніше.
Олександра доповнила, що в той день пішла до мами та розповіла про ідею. Отримавши підтримку зі сторони сім'ї, почала запрошувати захисників на приготування піци. п'ятнадцять ветеранів долучилося до заходу, всі вперше готували страву, розповіла організаторка Оксана.
Це всі хлопці, які знаходяться в другій міській лікарні на реабілітації. Є такі, що вже на довготривалі, є такі, що щойно приїхали. Тобто, ну, хлопцям потрібно ну, не лише медикаменти, а й людське.
Шеф-кухар покроково розповідав, як почати готувати. Захисники додавали інгредієнти, створюючи піцу пепероні. Це своєрідна терапія, зауважили військовослужбовці, те, що дозволяє відволіктися. Посмакувавши страву, бійці розповіли, які враження отримали від процесу приготування.
Доволі так приємний е, сам процес. Доволі так, е, як сказати, ну, гостеприємно. Можна по-русски так сказати, що до нас віднеслися, дали нам можливість провести культурний вечір. Е, як щось новинку якусь в життя внесли.
Отак от для хлопців, вони всі не місцеві, я місцеві. Для них це дуже добре, отак от, що їх десь там вивезуть, десь на якісь заклади, там, навіть на ті самі концерти, це було б для них дуже прекрасно, бо так частіше би так от їх десь вивозять на такі от, ну, дійства.
Такі заходи планують проводити і надалі, розповіли організатори, та доповнили, що приготування страв у компанії колег по службі – це можливість відволіктися від важкого досвіду та знайти нових друзів, готуючи смачну їжу. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.